Добрий день, дітки. Скажіть, а яка зараз пора року? Так, весна. Навесні з'являються яскраві. А щоб дізнатися хто, відгадайте загадку. Над квітами літають, нектар смачний збирають, яскраві, кольорові, комахи ці чудові. Хто це, дітки? Так, метелики. Скажіть, над чим люблять літати метелики? Правильно, над квітами. А що вони люблять збирати? Молодці, нектар. Ротик метелика – це довгий тонкий хоботок. Зазвичай він згорнутий в тугу пружину. Але варто метелику сісти на квітку, як хоботок розгортається і опускається за нектаром на саме дно квітки. А які метелики? Правильно, яскраві, кольорові. Подивіться, які гарні метелики. Вони вам подобаються? З яких частин складається метелик? Так, крила, тулуб, голова, вусики, лапки. А якого кольору бувають метелики? Молодці, будь-якого кольору. Крила метеликів покриті дрібними лусочками, які покриті фарбувальними речовинами. Ось вони то і надають їм дивовижне забарвлення крил. Але ці кольорові лусочки дуже-дуже крихкі, тому якщо взяти в руки метелика, можна пошкодити ці лусочки, і тоді метелик загине. Тож, щоб погратися з метеликом, я пропоную виготовити ось такого барвистого метелика з паперу. Для роботи нам знадобиться шаблони кругів, різнокольоровий папір, олівець, ножиці, клей і клейоночка. Починаємо працювати.
На блакитному папері малюємо кола більшого розміру, а на жовтому меншого. І вирізаємо. Тепер наклеїмо на блакитні кола жовті кола. Тепер нам необхідно скласти наші кола. Складаємо краєчок до краєчка. Тепер ми по цих згинах складаємо гармошку.
Згинаємо навпіл і змащуємо клеєм. Притискаємо. Так само робимо і іншу пару крил. Далі від будь-якого паперу відрізаємо смужечку, в мене рожева, складаємо навпіл і скручуємо одну половинку і другу. Збираємо нашого метелика.
Ось скільки барвистих метеликів зробила я. А тепер пропоную вам виготовити свої. Фотографуйте з ними та надсилайте фото ваших робіт. Мені буде цікаво подивитись на фото ваших барвистих метеликів. Дякую за увагу. До нових зустрічей!